Вітаю, друзі, на майданчику AutoPoint. Хочу нагадати, що на даний момент часу у нас є найсвіжіший, найяскравіший, з наймаксимальнішою комплектацією, з наймінімальнішим пробігом автомобіль під назвою Subaru Outback. Цей красень вже в нас деякий час стоїть. У нас є приємна новина. У нас знижена ціна на цей прекрасний автомобіль для того, щоб відкрити двері можливості для кожного з вас. Нам приємно, якщо ви його купите, вам приємно купити його за солодку ціну. Цей автомобіль в комплектації Touring має все необхідне для комфортної їзди, швидкої їзди, безпечної їзди і легкого керування. Тому що, крім того, що у нас є дивовижні лінзовані фари, передні та задні протитуманні фари, автомобіль має камеру передню і задню. Це теж немало важливо при парковці вперед. Це теж необхідно. Знаєте, буває, що навіть припаркувати ззаді легше, чим вперед під'їхати до того забору. Ну, це у кого там проблеми з парковкою. Але це нужна штука, чесно вам скажу. Дуже красивий колір автомобіля. Також мені подобається, що дуже багато таких деталей хромованих деталей. Їх ви зможете знайти по кантику решітки радіатора. Далі, якщо отак от обійти автомобіль, то ось по дверкам, по стеклам, дуже це красиво. І елементи хрому у нас є плавно переходящі на дзеркало заднього огляду. Не можу не зупинити свій погляд на цих дивокрасеннях легкосплавних дисках з алмазною проточкою, гарна гума Йокогама встановлена. Ну і що там казати, всі деталі, що має цей автомобіль, має пробіг 6 тисяч кілометрів. Автомобіль практично новий, він навіть обкатку ще толком не успів пройти. І це шикарно. Це у нас наче і універсал, але в той же час автомобіль на повному приводі. Давайте подивимося, як він виглядає ззаду. Красивий дизайн. Японці молодці. Свого часу придумали все красиво. Повний привід, Outback Touring, парковка, парктроніки задні, електропривід кришки багажничку. Все зроблено для того, щоб вам було комфортно. Тут у нас великий багажник, сідушки задні також складаються, а складаються вони ось за допомогою цих важелів. Зараз складати їх не буду, бо тому що хочу показати вам ще салон. Якщо заглянемо сюди, то знайдемо всі необхідні нам інструменти. А якщо піднімемо ці інструменти, то знайдемо докатку. Тобто з цим можна не паритися, тут у нас все в наявності є. Закривається також за допомогою кнопочки. Ну що ж, ходімо тепер до самого цікавого. Ходімо тепер в салон автомобіля. Звичайно, що в автомобілі безключовий доступ. З вашого дозволу я присяду. Дуже комфортні сідушки. Салон автомобіля виконаний зі шкіри і дуже красивого кольору. Це такий або мідний, або молочний шоколад, або карамель, не знаю, як назвати, але дуже красивий колір. Шкіряне мультикермо. Кнопочок всіляких дуже багато, дуже багато різних асистентів. Підкермові лепестки, голосове керування, адаптивний круїз-контроль. До речі, є підігрів керма, що немало важливо, датчики світу, датчики дощу, адаптивний круїз-контроль, я вже казав, відкриття багажника Без допомоги рук. Це дистанційний у нас замочок, відкривається за допомогою кнопочки. Крім того, пам'ять сидушок. Дивіться, яка красива дверна карта. Це те, що у нас хромоване, приємний на дотик. Дуже багато різних відтінків та кольорів. Музичка Harman Kardon. Класна музичка. Повний електропакет з автоматичними електросклопідіймачами, електрорегулювання, електроскладання. Дивіться, все закривається, все відкривається. На самих дзеркалах заднього огляду ми можемо бачити датчики сліпих зон і підігрів безпосередньо дзеркал заднього огляду. Так, друзі, у нас величезний сенсорний мультимедійний дисплей. Тут у нас є все необхідне. Щодо комфорту, у нас є підігріви передніх та задніх сидінь, а також є вентиляція для передніх сидінь. Бачите, це у нас отак працюється камера переднього огляду. Тут ми можемо включити X-мод, тобто повний привод включили. Тут, до речі, дуже непоганий ця система повного приводу. Дивіться, шкіра у нас і на панельки. Тут все дуже красиво, дуже охайно. Я детально розказувати по кожну кнопку не буду. Це для того, щоб ви прийшли і подивились, поклацали. Знаєте, воно все ж таки цікавіше буде. Підлокітник у нас. Тут все стандартненько, все класно. Все просто. Отакий ключик від автомобіля Subaru. Ходімо ще назад глянемо, що ми маємо ззаду. До речі, щодо самого мотора, це встановлений 2.5 бензиновий атмосферний двигун, який можна з легкістю поставити газобалонне обладнання, і він опозитний. Надійний двигун, потужний, йому повністю вистачає для цього кузова, і все дуже файно. Ззаду у нас, щодо обслуговування, я так вважаю, що ви розумієте, що автомобіль з пробігом 6 тисяч кілометрів, я не знаю, хто хоче просто поміняти масло, поміняйте. <laughs> Все. Але я думаю, що це не прям необхідно. Є підлокітник, підстаканники, і ось тут кнопочки є, це підігріви сидінь для пасажирів ззаду. Дефлектори, все працює, все класно. Ну і салон автомобіля, якщо додати сюди, знаєте, оцю заводську пленку, то його можна вважати за новий автомобіль. Тільки щойно виїхали з заводу. Підсумовуючи вище сказане, можу сказати, що це дійсно гарний автомобіль. Серед усіх автомобілів найкомфортніший, наймаксимальна комплектація, найкрутіший, найдорогіший. Ну, коротше, цей автомобіль сам про себе говорить. Тут є все і навіть більше. Тож, якщо ви хочете все і навіть більше, то за цим ви можете звернутися до компанії AutoPoint.